Хто такий остеопат і чи потрібен він в практиці лікаря-стоматолога?
Ви на каналі Stoma Talk, і сьогодні в нас дуже важливий гість, на якого ви всі дуже чекали. Це лікар-остеопат, ортопед-травматолог Валентин Сергієнко. Зустрічайте!
Валентин, привіт! Дякую, що завітав до нас.
Важливе перше питання. Що таке остеопатія і чи взагалі існує така наука, і що це таке для наших глядачів, ну і для нас? Розповідай, будь ласка.
Всесвітня організація охорони здоров'я регламентує остеопатію як частину комплементарної медицини. Є два напрямки – це альтернативні напрямки і комплементарні напрямки. Альтернативні напрямки – це ті, які суперечать сьогоднішньому розумінню медицини взагалі в світі. А комплементарні – це ті, які не суперечать, але доповнюють.
А китайська медицина куди відноситься тут?
А от це цікава штука. Чому? Тому що китайських медицини є дві. Є традиційна китайська медицина і класична китайська медицина. Є відгалуження китайської медицини, наприклад, як в нашій країні, як рефлексотерапія. Ми це
Так.
Угу.
називаємо рефлексотерапія, хоча фактично це традиційна китайська медицина, яку ми переназвали. Так от, в нашій країні це класична медицина, а в Європі це комплементарна медицина, а в деяких країнах це альтернативна медицина. І це залежить від країни, хто яку обирає.
Мама мія.
Але остеопатія у всьому світі може бути або комплементарною медициною, або вже інтегрована в напрямок стандартної медицини, протокольної, європейської, яка покривається страховою.
Тобто вона таки існує.
Так і да.
Багато ортодонтичних пацієнтів на сьогоднішній день вже дуже обізнані, начитані. І вже навіть коли приходять на консультації, кажуть: скажіть мені, будь ласка, до остеопата мені потрібно перед початком ортодонтичного лікування, на етапі ортодонтичного лікування чи після? Який взаємозв'язок між тим, як ми можемо пересувати зуби, і станом всього організму?
Почнемо з того, чи взагалі потрібно остеопатичний супровід виконувати разом з ортодонтичним лікуванням. Це залежить від того, яка була первинна діагностика. І от для цього треба відправити пацієнта для остеопата, щоб він її провів і сказав, чи треба цьому конкретному пацієнту під час ортодонтичного лікування ходити до остеопата, чи взагалі не треба.
Що ти будеш робити з пацієнтом, якщо він до тебе прийде і скаже, що, ви знаєте, я буду йти ось до Аліни або Тамари на ортодонтичне лікування?
Якщо це він ще у вас не був, то нічого.
Так.
Якщо він вже до вас сходив, то я запрошу або у вас, або у пацієнта всі дослідження, які ви йому робили.
Знімки?
КПКТ, ТРГ, там все, що є.
Оце вже цікаво.
І потім я подивлюся на цих знімках, якщо там влізли ті частини, які мені потрібні, свою ділянку, подивлюсь, що ви там плануєте робити. Якщо є план лікування, я з ним ознайомлюся і потім скажу, от дивіться, на цих, на цих, на цих, на цих етапах мені треба вас побачити, для того, щоб скоригувати там оце, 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 оце. Або я скажу, ні, план лікування не передбачає остеопатичного лікування, чиста естетика, камуфляж, до побачення. Зазвичай ми з ортодонтами обговорюємо план лікування для того, щоб не перетягувати ковдру один на одного, а Разом іти до мети в тандемі, і тоді все нормально.
В тандемі, в команді.
Коли приходить пацієнт з якимись скаргами на головний біль або, можливо, на болі в шиї, в спині, який відсоток з цих пацієнтів потребує ортодонтичного лікування? І чи буває так, ти кажеш, що тут 100% буде потрібен ортодонт, але перед цим попрацюю я.
Тоді ми маємо повернутися до того, що таке остеопатія.
О.
Всесвітня організація охорони здоров'я, три варіанти вона передбачає, чотири фактичних існуючі.
Так.
Є дві програми навчання остеопата. Перша програма, яка передбачена в усьому світі, це ви маєте базову освіту в сфері охорони здоров'я, тобто ви або лікар, або фізіотерапевт в сучасному розумінні фізіотерапії, і потім ви додаткову вищу освіту отримуєте в остеопатії, у вас є два дипломи, як от у мене. Другий варіант – це базова освіта в остеопатії, як магістратура, бакалаврат, якщо це передбачено країною, в якій ти живеш і навчаєшся. Наприклад, в США, в Великій Британії, Швеції, Швейцарії така штука є. Але зазвичай ми маємо першу базову освіту, а потім додатково остеопатичну. І в нашій країні ще є люди, називаємо ми їх так, остеопати-брехуни. Тому що фактично людина не має жодної освіти в сфері охорони здоров'я і потім ходить там на один семінар або в сучасних реаліях купляє його онлайн і потім пише на дверях остеопат.
Не лікар.
Ця людина зазвичай буде казати, що да, дійсно, я там вам виправлю прикус, там зуби повиростають, там все зробимо, все буде класно. Зазвичай це неправда. І пацієнти попадають в руки до не зовсім кваліфікованих спеціалістів, називаємо їх так.
Я якраз чула від однієї пацієнтки, вона приходила і каже: ви знаєте, а я ось до вас була у остеопата, і він мені сказав, що він ось цей прикус вилікує без допомоги ортодонтів. Я вже, знаєш, і так подивилась на неї, і так, ну думаю, чи я чогось не розумію, чи зараз якісь нанороботи там плюс остеопатія, і щось вони там переставляють в порожнині рота, і навіть нашого лікування і не потрібно.
А в мене таке запитання. От я, чесно, не була жодного разу в остеопата. Це болісно, ось ці всі процедури остеопата?
Зазвичай не болісно, але ви маєте розуміти, що рівень болю і біль як відчуття пацієнта, досить суб'єктивна оцінка його фізичного стану, вона може виникати навіть емоційний біль там, і так далі, і тому подібне.
Так. Ну, так.
Тому все сильно залежить від пацієнта, але остеопатія не передбачає болісних процедур. Іноді пацієнт може відчути біль, якщо ця ділянка вже має якусь патологію або дисфункцію, і вона в принципі болить.
Як тригер такий, да? Натискаєш, може.
Можемо так сказати. Тобто, якщо у пацієнта запалення ясен, то в нього будь-які маніпуляції з ясен будуть приносити біль.
Так.
Так само і у нас. Якщо у вас вже є якась проблема, це може бути болісним.
Я думаю, що всі чули про такий вплив на дорослого пацієнта, як стільки ортопедичні або якісь там ще. Я знаю, що є дуже багато різних видів, там індивідуальні такі, там якісь сканують, там просто стають на спеціальну якусь дощечку і кажуть, що підкладають там на більш вкорочену ногу ту стільку, і все вирівнюється, все проходить, і руки можна тримати. Це якось пов'язано з остеопатією все?
Якось пов'язано. Але маємо розуміти наступне. Уявіть собі стільку-компенсатор висоти 1 см. В яке взуття ви його можете вставити? Сантиметрову – нікуди.
Да.
Півсантиметрову ще кое-куди, можливо, ви вставите. І тут ми повертаємося до сучасних протоколів лікування пацієнтів з вкороченими кінцівками. Сучасні протоколи не передбачають компенсації взагалі ніякої у пацієнтів з середнім зростом до 0,5 см, тобто до 5 мм вкорочення у більшості пацієнтів, а особливо якщо пацієнт правша, а в нього вкорочена кінцівка ліва менше ніж на пів сантиметра, не потребують корекції, потребують тільки функціональної корекції. Тобто його організм має адаптуватися під цю зміну, якщо в нього тільки сидяча робота, воно взагалі на нього не впливає. Якщо пацієнт поштар, там, м'ясник, або доставка, або будь-яка піша робота, або стояча, то тоді, можливо, йому потрібна буде певна компенсація. Її можна виконати за допомогою стільок, якщо дуже хочеться, є патологія стопи ще додатково, тоді потрібні стільки. Тобто, взагалі, стільки потрібні тільки у випадку патології стопи. Або це спортивні стільки, які допомагають спортсменам переносити більш важкі навантаження на стопу, для яких вона не призначена. Тоді так.
А скажи, будь ласка, от сьогодні в нас була гостя, вона говорила якраз, що після кожної ортодонтичної корекції їй потрібен візит до остеопата, бо без цього вона відчуває м'язи, її тягне, але в когось це так, в когось не так. Ну, це ж не всім дорослим пацієнтам потрібно одразу до остеопата.
Виникає питання, а чому після звичайної якоїсь корекції в ортодонта у пацієнта виникає стільки відчуттів дискомфортних, які в нього не мали би з'являтися?
А якщо завжди в нього якісь...
Це називається weight-bearing capacity, тобто той вплив, до якого пацієнт може адаптуватися. Тобто в уявленні деяких пацієнтів остеопат собі уявляє тіло людини, що от йшов по вулиці, наступив на жувачку і нога одірвалася, і після цього там треба його підправити там і так далі. Ні, це дуже індивідуально. Є пацієнти, яким ви видалите всі зуби, в них залишиться три, і він скаже, все мене влаштовує, там ще й свищу, і можна плюватися там в бік. А є пацієнти дійсно, які приходять, кажуть після пломби, кажуть, знаєте, там от після пломби, там оце у мене зуби, що то там не так стало якось. Але це більш виключення з правил, ніж якась закономірність. Тому більшість пацієнтів зазвичай, якщо ця корекція була не суттєва, якась поточна корекція, не потребують остеопата, візиту до остеопата. Але На певних етапах корекційних дійсно остеопат має побачити пацієнта. Чому? Прямий зв'язок, уявимо собі ідеального пацієнта в ідеальних умовах, в якого от нижче атласа нічого не змінилося, от він такий ідеальний Зевс, але в нього була травма, наприклад, нижньої щелепи, і от за рахунок цього в нього він тепер потребує лікування. Остеопат буде працювати безпосередньо дійсно от в цій ділянці. Якщо все нижче, ідеальний світ, такого не буває, але і все нижче, все нормально. Чому? Тому що є кістки черепа, в яких є шви черепа.
Так.
І ці шви, вони можуть деформуватися, в них можуть накопичуватися напруження.
Так.
Ви знаєте, ньопний шов, да, все прекрасно.
Так.
Є апарати там для розширення,
Для розриву.
РСЄ, там.
І як ви до цього ще ставитесь якраз?
розриваємо, да, іноді розриваємо, і сошник випадає, леміш.
А ці апарати, вони впливають якось на стан організму в цілому? Це в нас супер популярно.
Оце ж я ж і спитала. Яке ставлення саме для розриву в дорослому віці?
Дивіться, все залежить від того, чи є показання для цього апарата і в тій концепції, в якій ви працюєте. От є, що, звісно, що не просто що проблема <laughs> з щелепою.
Так.
Пацієнт вже сформована доросла особистість. По якимсь причинам йому треба проводити лікування. І в нього є покази для того, щоб цей шов розширювати.
Так. Так.
Розширюйте. Остеопат допоможе вам не мати оцих всіх наслідків, по які якийсь там остеопат говорить.
Ускладнено. Так.
Тобто адекватний остеопат, якщо є потреба якась в додатковому, досить агресивному, скажімо так, лікуванні, він допоможе вам уникнути ускладнень, і пацієнт легше перенесе там і так далі.
Так.
І варто от в цьому випадку до остеопата спочатку направити пацієнта, а потім йому робити вплив на шви.
Так.
Чому? Ви ж уявляєте собі, що щелепа, верхня, візьмемо дві половинки верхньої щелепи, це не єдина кістка в черепі взагалі, і не
Ну, звичайно.
Так, а ми знаємо.
єдиний шов там і так далі. І коли ви будете рухати ці дві кістки, інші мають відреагувати.
Так.
Так от, якщо у верхньої щелепи не буде місця, куди їй рухатися, куди ви хочете її розширити, або, наприклад, буде у пацієнта компресія орбіти, там підвищений внутрішньоочний тиск через те, що там от воно все, а ви ще будете додатково йому пробувати розширяти щелепу, будуть проблеми. А от остеопат допоможе вам підготувати пацієнта, щоб його шви були м'якими, кістки рухомими, і потім це все лікування буде набагато швидше.
Уникнути. Угу. А ти можеш зробити так, щоб шов був м'яким?
Шов – це сполучна тканина, яка в нас генетично детермінована.
Так. Так.
І її м'якість, еластичність, наявність там колагену, хондроцитів, еластину там і всього іншого – це генетично детерміновано. Ми не можемо це змінити, але ми можемо, як і будь-який суглоб. От є людина, яка не робить фізкультуру, яка постійно сидить, і вона буде зажата, така затиснута, скована.
Скована.
Так само і шви черепа. Якщо вони підлягають постійній компресії за рахунок, наприклад, патології прикусу там далі, грубо кажучи, розробити.
Розробити якось.
Це не зовсім розробити, але якщо дуже грубо, то розробити. Остеопат кваліфікований вміє працювати з кістками черепа, лицьового та мозкового. Лицьові дуже гарно рухаються. От наскільки рухається мозковий череп?
Наскільки?
Ну наскільки?
5.
Один.
Один.
1-2 міліметри максимум. Є дослідження, які це вимірюють, показують і так далі. І тепер питання, а на що?
Нащо взагалі мозковий череп рухається? Кістки черепа, їх рух обумовлений підвищенням внутрішньочерепного тиску під час ліквородинаміки, наповнення шлуночків, дренажу шлуночків там і так далі. Чому? Тому що ліквор він не стискається, повітря в черепі немає, у більшості людей, в деяких є. Коли ліквор накопичується в шлуночках, це може підвищувати внутрішньочерепний тиск. Не багато, трошечки, але це дозволяє кісткам рухатися. Так само під час дихання, під час ковтання, під час жування лицеві кістки лицевого черепа також рухаються. І це потрібно для адаптації усіх всіх зусиль. Будь-яка кістка, якщо вона рухається не так, як треба, або взагалі не рухається, вона буде заважати якійсь функції. Частіше те, що з чим ви стикаєтесь, це називаємо це контрротацією скроневих кісток. Коли скроневі кістки, вони не симетрично розташовані, а одна повернута назад, а інша вперед нахилена, скажімо отак.
Так.
І це викликає різне положення скронево-нижньощелепного суглоба за рахунок скроневого компоненту, а не нижньої щелепи. Ортодонтичне лікування не показане взагалі навіть при дисфункції суглоба, тому що для того, щоб змістити суглоби в нейтральне положення, в якому пацієнту буде комфортно, доведеться зміщати йому всі зуби в один бік, там робити оклюзійні вкладки якісь там і так далі, і тому подібне. А це призведе
А ти можеш їм допомогти таким пацієнтам?
найчастіше так. І ми навіть робили дослідження на КТ, от у нас було питання, а чи дійсно взагалі ми от руками можемо там що-то там порухати, щоб воно змінилося. Ми взяли пацієнтку, яка проходила ортодонтичне лікування, зробили комп'ютерну томографію, зробили відсічки по скроневим кісткам, попрацювали і зробили знову КТ. Взяли два снімка, порівняли. На 10-15 градусів ми можемо повернути кістку, але це...
Кайф. Тобто наклали, да, один на інший?
Да, ми наклали, і це навіть було опубліковано в Dental Club, в журналі Dental Club. Навіть на прийомі це можна зробити з пацієнтом. Якщо в нього дисфункція, яка викликає клацання, то оце клацання можна зменшити фізично тиснучи на відросток скроневої кістки.
От ми знаємо, я думаю, що і батьки вже знають, що постава пов'язана з прикусом у дітей. От як дитина стоїть, це дуже пов'язано з тим, який прикус буде формуватись. Остеопат нам потрібен як ковток повітря в цьому, чи нам достатньо якихось звичайних вправ, як ви сказали, там зарядка, плавання.
Так.
Звички, дитячі звички,
Звичайно.
Так,
які впливають на...
Супер впливають на формування прикусу.
так, язик.
А що більше впливає? Генетика чи звички? І чи може ваша генетика накластися на звички або краще?
Слухай, тут може бути боус. Звичайно, і зробити ще гірше. Наприклад, у нас є мезіальний прикус, велика нижня щелепа і смоктання пальцю, який формує відкритий прикус. Ну це просто жах. Це буде
Так.
Це буде ще гірше.
відкритий прикус від мезіальний, ускладнений відкритим.
Ну, це часто.
Ну, капець, це дуже складне лікування.
І тут ми переходимо до того, чим займається остеопатія. Остеопатія займається дисфункціями.
Ми не займаємося патологіями.
Так.
Пояснимо для наших глядачів. Патологія – це зміна структури, тобто відбулись якісь анатомічні зміни. Наприклад, зламалася кістка. Кістка, цілісність її порушена – це патологія.
Так.
Дисфункція. Найчастіше пацієнти знають дисфункцію жовчовивідних шляхів.
Так.
О, да.
Так, всі знають, це дисфункція, там нічого не змінилося. У вас є жовчний міхур, в нього є протоки, але жовч або погано відходить, або загарно. І оце дисфункція. Так от, в будь-якому елементі тіла є порушення анатомії, його структури, гістології там і так далі. Це називається патологія. І є дисфункція – це порушення функції того чи іншого елементу організму. І от дисфункціями займаються остеопати. Що варто зрозуміти? Всі патології призводять до дисфункцій. І, наприклад, у вас можуть бути болі в м'язах або контрактура, якась зменшення руху суглобів після патології, після перелому. І отут вам треба, да, до реабілітолога або до остеопата, або на ЛФК там і так далі, для того, щоб цю дисфункцію побороти. Візьмемо генетичні фактори. От у нас є генетика. Генетично складається передумова для формування того чи іншої
Прикусу.
Це
штуки.
Ну, наприклад, так, прикусу.
100%.
Передумова. Тобто у нас є 50% генів мами, 50% генів папи.
Так.
А далі є епігенетика, тобто навколишнє середовище, в тому числі звички, які впливають на експресію цих генів. Якщо ви будете носієм якогось гену, наприклад, аутоімунного захворювання, і ви будете проживати північніше, ніж ваші батьки, то з більшою вірогідністю у вас проявляться аутоімунні хвороби.
Так.
І от до питання прикуса. От у вас є генетично передумова для формування якогось прикуса.
Так. Куди б я не поїхала, мій мезіальний прикус може бути будь-де.
Да, тут, извините, скажімо так.
Да. Але звички.
Але якщо буде на вулиці дуже вітряно і холодно, вам доведеться постійно закривати рот. Ну так. І тонус вашого кругового м'яза рота, і тонус вашого язика, як антагоністичний рух та вплив на зубів, буде змінюватися.
Орбікуляріс оріс.
І от тоді, якщо ви поїдете на мороз і будете постійно закривати і менше балакати, тоді, звісно, що ваш мезіальний прикус буде трошки в дитячому віці змінюватися. Ми знаємо, міофункціональна терапія в стоматології
Звичайно.
А вже ж.
є.
Так.
Це те саме, це розвиток м'язів, який направлений. Але якщо у пацієнта є дисфункція або патологія, яка призводить до того, що тонус м'яза не може підтримуватися нормальним, то ви ніякими вправами його не заставите так діяти. І тоді вам треба остеопат, щоб він підготував ці всі м'язи до нормальної роботи, а потім треба міофункціональний терапевт або реабілітолог для того, щоб він ці м'язи навчив працювати.
Нормалізував. Ще логопеди, ми теж з ними співпрацюємо.
Так, і лори.
Логопеди там і так далі, і все інше.
Дефектологи, так.
Остеопат в деяких моментах, дійсно, в дитячому віці, наприклад, може допомогти з формуванням прикусу.
Так.
Остеопатам і остеопатії бути, і однозначно рекомендовано все ж таки консультація остеопата перед початком такого довготривалого ортодонтичного лікування, реабілітації комплексної, да, пацієнтів, яких буде і повністю ми будемо впливати і на прикус, на положення зубів, потім ортопедична реабілітація, вініри, коронки і так далі. Дякую тобі дуже.
Дуже дякую.
На здоров'я.
Ми, чесно, дуже чекали цей ефір, тому що і в нас багато пацієнтів, і багато питань про остеопатію. І нам хотілося все ж таки, знаєш, зрозуміти, чи має це місце реально, коли, які покази, і, знаєш, щоб не було чогось зайвого, щоб просто не ходити просто так до остеопата після кожної корекції, і все ж таки, коли це правильно робити. Вас, глядачі дорогі, я думаю, буде дуже багато питань, ми будемо їх чекати.
І будемо відповідати, особливо з нашим експертом. А ви, будь ласка, ставте вподобайки, коментуйте і чекаємо на ваші запитання. Багато, багато, багато. До зустрічі!
До зустрічі!